Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо uadnipro. В ефірі програма «Тема дня». Вас вітає ведуча Світлана Угнівенко. З першого січня по тридцяте листопада цього року безоплатно вторинну, безоплатну вторинну правову допомогу отримали понад сім тисяч людей з інвалідністю, що становить понад чотирнадцять відсотків від загальної кількості осіб, які звернулися цього року до місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про це повідомили у Координаційному центрі з надання правової допомоги. Де у Дніпрі люди з інвалідністю можуть отримати правову допомогу та з якими питаннями вони звертаються до центрів правової допомоги? Про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Це Наталя Путненко, головна спеціалістка відділу Дніпровського бюро правової допомоги номер один. Вітаємо вас.
Добрий день.
Ми в прямому ефірі, наш телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три, тож телефонуйте нам, ставте свої запитання або пишіть нам на Viber. Нагадаю, номер телефону нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. Ми в прямому ефірі. Отже, пані Наталію, розкажіть нам, будь ласка, от що таке первинна і що таке вторинна допомога правова?
Дивіться, первинна правова допомога – це надання працівниками центру або бюро консультацій або ж допомога в складанні скарг, заяв непроцесуального характеру. Вторинна правова допомога – це вже захист інтересів у суді, представництво інтересів у суді та складання процесуальних документів, тобто документів, які направляються безпосередньо до суду.
І от з якими питаннями люди з інвалідністю найчастіше звертаються за правовою допомогою до Дніпровського бюро правової допомоги номер один?
Ну, питання абсолютно різні, починаючи від там, пенсійних якихось запитань, до там, трудові, трудові якісь відносини, порушення цих трудових відносин. Це бували оскарження медико... Так, меди...
Довідок, так, медичних довідок.
довідок цих медичних довідок. Так, тобто питання абсолютно різні. Ми,
А от оскарження медичних довідок, от саме яких, що це, що це за довідки?
ну, дивіться, інвалідність, вона встановлюється медико-соціальною експертною комісією. Тобто ця комісія, вона проводить медико-соціальну експертизу, яка встановлює як групу, так і вид діяльності, рекомендований за станом здоров'я, причинний зв'язок інвалідності та захворювання чи каліцтво, яке виникло.
ступінь втрати професійної працездатності, також медичні показання на право одержання особою там, якихось соціальних пільг.
Ну, можна сказати, що це такий складний, серйозний процес і потребує він правової допомоги.
Це складний, ну, тобто сама, саме проведення цієї експертизи ми тут ніяк не можемо вплинути. У разі, якщо було проведена ця експертиза і були е, якісь порушення, або ж було відмовлено у е, наданні групи інвалідності, в такому випадку можна цю відмову або це порушення вже оскаржити як спочатку в позасудовому порядку, так і в судовому порядку.
Тобто бувають і відмови, так? І це можна вважати порушення прав людей з інвалідністю, так?
Ну так, наприклад, якщо ем, було недообстеження або недообґрунтування цієї хвороби, або ж були відсутні деякі там лікарські засоби, тобто було порушення саме зі сторони е, там, цієї комісії, або ж навіть якщо ви просто не згодні з цим рішенням, ви вважаєте, що вам неправомірно відмовили, ви можете звернутися та оскаржити це рішення.
Коли... Угу. А от чи всі люди з інвалідністю мають право на вторинну правову допомогу? Чи, можливо, є якісь виключення, можливо, не всіх категорій інвалідності?
Е, дивіться, категорія інвалідності для безоплатно вторинної правової допомоги немає різниці, є лише встановлений ем, дохід, який ця особа отримує. Тобто, якщо особа з інвалідністю отримує ем, дохід, встановлений ем, більше, ніж два прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб, тобто на, наразі це три тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень, тоді ми, на жаль, відмовляємо у вторинній, у вторинній правовій допомогі, оскільки первинна правова допомога, вона для усіх категорій громадян.
Угу.
От, тому для цього необхідна лише довідка цієї експертної комісії та довідка про доходи для осіб з інвалідністю.
А от які документи потрібно при собі мати, якщо звертається людина з інвалідністю у бюро правової допомоги?
Якщо це первинна правова допомога, то тут немає якихось спеціальних документів, тобто особа приходить і задає своє питання, і ми вже надаємо відповідь. Якщо це вторинна правова допомога, то це мають бути паспорт, код, довідка медико-експертної комісії та довідка про доходи з пенсійного фонду, в якій буде вказаний дохід за останні шість місяців.
Дніпровське бюро правової допомоги номер один, де працюєте ви, ви надаєте і вторинну, і первинну допомогу?
Всі бюро та центри вони надають як первинну, так і вторинну правову допомогу, в незалежності від того, куди особа звертається.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от зараз період карантину, як зараз працюють бюро і центри правової допомоги у нас у Дніпрі?
Зараз центри і бюро надають первинну правову допомогу в телефонному режимі або ж направлення звернення на електронну пошту, звичайною поштою. Також на кожному, біля кожного бюро та центру є скринька для звернень громадян, де особа може залишити своє звернення, і ми вже надаємо відповідь відповідно до закону про звернення громадян. Якщо ж це вторинна правова допомога, і вже ми з особою визначилися з питанням, то ми тоді призначаємо дату та час, коли особа до нас звертається, і ми вже приймаємо звернення на вторинну правову допомогу.
Скажіть, будь ласка, чи облаштовані от зараз Дніпровське бюро правової допомоги або інші центри для людей з інвалідністю, щоб вони могли до вас завітати?
Ну, кожне бюро та центр в Дніпрі облаштований як і пандусами, так і ліфтами, якщо ми знаходимося вище першого поверху. Тобто ми намагаємося, щоб всім особам було доступно до нас звернутися.
Зрозуміло. І перед якими нині проблемами постають люди з інвалідністю у Дніпрі, нам розповість представниця громадської організації «Океан добра» Тетяна Подзюбан. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, пані Тетяно, ми вас вітаємо. Скажіть, чи створені умови для повноцінного життя людей з інвалідністю у Дніпрі і з якими проблемами ви стикаєтеся щодня?
Ну, с недоступностью. Нету, пешеходные переходы часто делают уже новые. Ладно, еще старые, они недоступные. То есть там стоит бордюрный камень, э, ну, на коляске, который преодолеть невозможно. Сейчас делают новые пешеходные переходы, строят новые дороги. Э, и, и уже новые. Ведь вы же их строите, во-первых, за государственный счет. Никто ж не делает за, <laughs> за свои деньги. Но делайте соответственно державным будівельным нормам. Ну, там все расписано, сколько должен, ну, понижение какое быть. А то ж так, смотрите, бордюр, значит, бывает даже до двадцати сантиметров. А на пешеходном переходе он понижен до десяти. Но это все равно мы им не можем преодолеть. Ну, как бы видимость есть того, что это пониж... что это понижение, особенно на пешеходных переходах. Ну, делайте в ноль вообще. Тут как бы не только же передвигаются люди на коляске. Очень часто после инсультов они вот с палочкой идут, с костылем. Им поднять ногу на, ну, на этот бордюр очень сложно. Ну, как бы должны понимать, что не, если делается, то не только для людей с инвалидностью. У нас очень много маломобильной группы населения. Это мамы с колясочками, это люди после инсультов, это, ну, слабовидящие люди. Ну, то есть, если вы сделаете для таких людей, как мы, передвигающихся на коляске, то будет всем удобно. И здоровым, и тем, кто имеет какие-то, ну, часто ж люди там и Бывает и с костылями переломал ногу, то уже ему будет легче передвигаться по городу. Зачем ему сидеть дома, если сделаете доступным город, и э, ну, человек сможет э, передвигаться спокойно. Очень много поликлиник, э, которые недоступны. Э, потом сейчас вот это делают звоночки эти. Если недоступное место, то делают звоночки. Ну, то есть э, вызов, звонок вызова. Но это недопустимо. То есть, ну как, это не считается доступностью. Человек должен, вот я вам, ну, может быть, не знаю, в аптеку, допустим, у нас аптека рядом с нами находится, она недоступна, там ступеньки, там стоит звонок вызова. Но, извините, очень часто в аптеке можно, ну, как бы покупаешь такое, что, ну, в частности, <laughs> даже могу сказать, эти же памперсы. То, ну, неудобно мне, как бы, чтобы мне, вот я на улице стою, там огромная площадь, и мне выносили этот товар. Я хочу зайти в аптеку и сама выбрать там то, что мне нужно. Ну, как бы это тоже считается недопустимым. Должна быть доступность стопроцентная. Это, ну, пандус или в крайнем случае лифт.
Дякуємо вам, пані Тетяно. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була представниця громадської організації «Океан добра» Тетяна Подзюбан. Вона розповіла, що у Дніпрі для незрячих і для людей на візку, для людей з інвалідністю досі залишаються закритими переважна більшість громадських місць. От, пані Наталію, скажіть, будь ласка, чи, чи можна це вважати вже порушенням прав людей з інвалідністю?
Ну, певним правом та певним чином так, може бути порушенням, може вважатися порушенням. Тут же потрібно звертатися, ну, в будь-якому випадку до органів місцевого самоврядування, тобто, щоб вони це вирішили спочатку, ну, так би поза судовим порядком.
Ну, це, так, це потрібно вирішувати вже на, ну, на місцевому рівні.
Це на місцевому рівні, так.
Угу. От скажіть, будь ласка, от наскільки захищені люди з інвалідністю, які вони мають права,
Дивіться, в нас ні, ні одним законом не, немає ем, якихось обмежень в правах осіб з інвалідністю. Тобто вони мають такі ж самі рівні права, як і,
як і звичайні люди?
як і звичайні люди, тобто тут немає абсолютно ніяких обмежень. Вони так само можуть і працевлаштовуватися, так само в них є право на освіту, так само є право на доступ до правосуддя, рівності перед судом, тобто тут немає абсолютно ніяких обмежень.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, ми сьогодні говоримо про те, де у Дніпрі люди з інвалідністю можуть отримати правову допомогу та з якими питаннями вони звертаються до центрів правової допомоги. І нас в студії Наталя Путненко, головна спеціалістка відділу Дніпровського бюро правової допомоги номер один. От ви сказали про те, про медичні довідки, ми говорили про підтвердження інвалідності. От якщо людині потрібно підтвердити інвалідність, куди звертатися і що робити, якщо відмовили? Це по вашій сфері? Ну.
Дивіться, якщо є відмова, то протягом шести місяців ви можете її оскаржити в судовому порядку. Тобто ви можете спочатку звернутися там до обласного або до е, Центральної міської комісії для того, щоб врегулювати це в позасудовому порядку, а вже потім можете звернутися до, ну, тобто в судовому порядку. Для цього Кодексом адміністративного судочинства встановлений термін – це шість місяців, протягом якого ви можете це рішення оскаржити. Для того, щоб скласти цю, цей позов до адміністративного суду, особа з інвалідністю може звернутися до нашого центру або бюро, і вже ми допоможемо в складенні цього процесуального документу.
Дякую вам. От ви зазначили, що люди з інвалідністю, вони мають такі ж самі права, як і звичайні люди, і які зараз у Дніпрі існують бар'єри, що перешкоджають включенню і залученню осіб з інвалідністю у життя суспільства, нам розповість голова Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю Ольга Волкова.
Самый основной барьер – это инфраструктурный, потому что общество создает барьеры. А человек с инвалидностью, который не может выйти из дома, не может передвигаться по городу свободно, ему требуется зависимость от родственников, от помощи посторонних. Это уже человек не может себя чувствовать нормально и комфортно в обществе. Когда общество не видит таких людей, то, конечно, при появлении таких людей на улицах начинается вот это тыкание пальцев. Детки там, а что это такое, а как это? Ребята вот на скутерах ездят, <laughs> люди поражаются, спрашивают, там, а это для полных, а это там для этих, а это что это такое? В магазин заехать на скутере, то вообще, когда их видят в троллейбусе на скутере, раньше вообще думали, что какие-то туристы там катаются. Вот. И слава богу, что как <laughs> людей с инвалидностью их не воспринимают. Вот такие барьеры, наверное, все-таки как раз разрушит инклюзия в школах. Когда дети будут с детского садика, со школы видеть, что есть какие-то люди, которые, детки, отличные от них, но они тоже э, хорошие, тоже как бы имеют полное право участвовать в общих играх, играть там, развиваться вместе с ними, какие-то у них там качества вырабатываются, более терпимость, уважение, принятие не такими, какими мы есть, потому что вот это называется маломобильная группа населения. Во всем свете это семьдесят процентов людей. Это люди, которые Татьяна уже перечислила, она забыла самую обширную и главную группу. Это пожилых людей, у которых нарушен опорно-двигательный аппарат у многих, проблемы с весом. Есть люди маленького роста, которые тоже, или высокого роста, которые тоже потребуют каких-то а, универсального дизайна, который тоже необходим для комфортной жизни этих людей. И универсальный дизайн – это такое понятие, которое учит общество принимать людей такими, какими они есть, и создает для этого все условия. И терпимость общества от этого будет. Поэтому сейчас благодаря инклюзии, благодаря <laughs> все-таки действительно мы а, участвуем в, в проверке проектов, особенно корректировке проектов. Сейчас с первого апреля вышли новые нормы Д Б Н, которые уже несут не только как бы какие-то рекомендательный характер, а которые уже обязательны к, полностью к соблюдению, и корректировка идет обязательно по этим нормам, и эти нормы уже проверяются. И проверяются очень жестко, и большая ответственность за соблюдение этих норм. Поэтому нам намного проще <laughs> сейчас. Мы участвуем в разработке проектов, в проверке и в сдаче объектов проверки. И поражаешься, едешь по городу и смотришь, о, правильный пандус. И ну, просто душа радуется. <laughs> То есть, ты здесь не участвовал, а правильный пандус есть. Оказывается, просто люди умеют и зна- могут читать и соблюдать нормы Д Б Н сами.
Скажіть, будь ласка, пані Наталіє, от як звернутися до центру, як звернутися до Бюро правової допомоги номер один? Де він розташований і
Дивіться, за бюро розташоване на, за адресою вулиця Старокозацька, п'ятдесят шість, четвертий поверх, кімната чотириста двадцять три. Зараз на період карантину ми приймаємо в телефонному режимі, тобто там є всі вказані номери телефонів, є поштові адреси, є адреса електронної пошти, де ви можете залишити своє звернення. Після цього ви телефонуєте, ми вирішуємо питання, з якого ви, ви бажаєте звернутися, нагадуємо перелік документів, який необхідний для звернення, і вже після цього призначаємо дату, коли ви можете до нас звернутися.
чи може людина звернутися до вас в режимі онлайн?
Є скайп-зв'язок, тобто є абсолютно всі, всі можливі доступи до центру та бюро правової допомоги.
І нагадайте, будь ласка, ще раз нашим радіослухачам, які з собою потрібно мати документи.
Для звернення на вторинну правову допомогу необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, Довідку МСЕК, тобто медико-експертної комісії, та довідку про доходи з пенсійного фонду за останні шість місяців.
Оці звернення, які ви сказали, ну, скринька для звернень, наскільки от людина може бути впевнена, що все ж таки ви прочитаєте це звернення і відповідь надій-, надійде вчасно?
В будь-якому випадку ви можете, ну, тобто скринька, вона перевіряється кожен день, тобто це абсолютно безпечно. Якщо в особи виникають якісь,
Якщо термінова, наприклад, термінова справа.
ну, ми надаємо питання, відповідь на питання протягом десяти днів, як це встановлено законом про безоплатну правову допомогу.
Угу. Законом.
Звісно, ми дивимося, якщо там є документи, необхідні для безоплатної вторинної правової допомоги, весь перелік документів вже наявний, то, звісно, ми приймаємо цю заяву, навіть якщо необхідно, ми зв'язуємося з особою для того, щоб вирішити це питання більш детально, і вже тоді передаємо її в інший відділ, який вже призначає або ж працівників, або ж адвокатів для цієї справи.
І от зараз період карантину ви все одно працюєте, приймаємо.
Ми працюємо, приймаємо.
І особисті прийоми є, так?
Особисті прийоми є, і, звісно, не в таких форматах, як вони були до цього. Тобто ми не можемо приймати таку кількість людей, як було до періоду карантину, але ми в будь-якому випадку намагаємося, щоб доступ до нас був.
Угу. Дякуємо вам, пані Наталія. Нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Сьогодні ми говорили, де у Дніпрі люди з інвалідністю можуть отримати правову допомогу. Гостею нашої студії була Наталя Путненко, головна спеціалістка відділу Дніпровського бюро правової допомоги номер один. Дякуємо вам за розмову. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гайко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.